Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Хочу зараз подивитися Курський напрям. Подивитися, яка ситуація в З С У, яка ситуація в Рашки. От. Та що там на Сумському кордоні. Так. Курський напрям. Яка ситуація В С У, Збройних сил України? Яка ситуація у Русні? Та яка ситуація на кордоні України, України в Сумській області? Бо було таке повідомлення, що там був прорив. І от що покажуть карти. Яка ситуація на кордоні в Сумській області? Угу. Ну, наші то тримають. Е, тримають області, але є певні обмеження в ресурсах. Не вистачає ресурсів, і тому вони вимушені якось хитро підходити до ситуації, ну, якось так продумувати якісь такі хитрі методи, якось там слідкувати.
Ну, взагалі мені не дуже подобаються ці карти. Е, тому що вони можуть бути як отак от, от, ну, воно не оточення, ну, якось так з усіх сторін вони от як закриті можуть бути. Ну, але вони тримаються. Не знаю, мені щось по цим картам, наче як от котел, який повільно змикає. Ну, він не змикається. Як отак от стоять. Ну, така собі історія. Так, а що в Росії? Ну, зірка, диявол та ще й смерть. Ух ти! Самі старші аркани. <clears throat> Получається, що ось о, те ж саме. Але вони тут зірка. Зірка. Тому що, тому що працюють по дьяволу. Але тут, я бачу, будуть зміни. Тобто це буде відходити. І, е, ну, це не зараз, а в трошки далі. Зірка – це така далека карта. Це такі плани на майбутнє. І от плани диявола, тобто це підступність, це маніпуляції, Вони будуть проходити трансформацію. Тобто вони будуть змінюватися. Так, а в яку сторону вони будуть змінюватися? Тобто тут карти кажуть, що в не найближчому майбутньому. Але дьявол буде проходити трансформацію. Будуть зміни. Зміни куди? В помірність. Хм. Тобто там трішечки ситуація заспокоїться. І чи був прорив кордонами, да, кордону України в Сумській області? Ух ти, королева жезлів, король кубків і відлюдник. А я думаю, що спроби були. Спроби були, але їх зупинили. Причому так активно. Угу. Причому так активно якось похитнули ситуацію, от, але вона зупинилася. І в, в цій ситуації е, тут були задіяні непрості люди. Тут були задіяні люди, які мають ну, високий статус. Ну, звісно, що це, це ну, був наказ.
Ще тут така ситуація, що хотіли змінити ситуацію і зупинити короля кубків. Король кубків, він на Зеленського більш за все випадає. І от хотіли його зупинити. Ну, але така спроба була. Так що такі справи. Так, добре. А якщо, значить, в них тут будуть зміни, на дні колоди карта війни і війни такої підступної, нечесних дій. Ну, нічого тут дивного немає. У дьявола ніколи нічого не буває правильного. Та й, та й тут є люди, яким потрібно було активність создати на кордоні. Так, добре. А тоді, як, як справи підуть далі у З С У? Ну от у найближчому майбутньому. Як далі справи підуть у З С У по Курському напрямку? Ну, будуть намагатися, будуть намагатися втримати позиції, але буде багато жертв і руйнувань. Але на дні колоди колесо фортуни. То каже, кажуть карти, що ситуація теж, да, буде змінюватися і вони візьмуть під контроль. Тобто на, на їхньому боці Буде контроль над тими територіями, які їм там потрібні. Але все одно карти такі, не подобаються. Удар, удар буде. Ну, такий розклад получився. Будемо дивитися. Дякую за увагу. Пока-пока.